Робота органів місцевого самоврядування має бути прозорою, а інформація про неї доступною. І це головний критерій розвитку сильної влади на місцях. Так вважають активісти руху «Сильні громади», які завітали до Сєвєродонецька. Мета – проаналізувати рівень доступності та механізм подання інформації про роботу місцевої влади.
Открытость – это статья 15 Закона Украины о доступе к публичной информации. То есть это вся информация о функциях, структуре, деятельности, полномочиях, нормативно-правовых актах принимаемых, проектах решений, принятых решений городского совета, ну, исполнительного комитета, его структурных подразделений. В том числе это закрепление механизмов, инструментов взаимодействия. Точно так же это наличие устава, местных инициатив, общественных слушаний, консультаций с общественностью и прочее. Да? Это информация о поименном открытом голосовании.
Ресурс для викладення такої інформації в Сєвєродонецьку є. Це сайт міської ради, як старий, так і за новою адресою. Активісти спробували зробити аналіз. Хоча попередньо стан досить непоганий, проте є недоліки. Зокрема, це стосується електронних петицій як засобу спілкування з громадськістю.
Люди мають можливості сигналізувати, дуже важливо, люди можуть випустити певний пар, сказати, от в мене тут немає дороги, чому, або я хочу, щоб дорога була побудована. Не просто там сказати, що нема дороги, я хочу, щоб дорога буде побудована. І тоді вже місцеве самоврядування за допомогою електронних петицій розглядає це звернення. Це ненормально, це така річ, яка вже працює в більшості містах України, а в середмісті немає.
Проблема доступу до інформації дуже актуальна для людей похилого віку. Не всі з них можуть користуватися інтернетом. Для такої категорії населення можуть бути встановлені інформаційні стенди.
Ты элементарно приходишь, да, в городской совет, естественно, должна быть информация о его деятельности, о нормативно-правовой базе, которая регулирует ее деятельность, обязательно информация о том, как подать запросы, получить публичную информацию, вплоть до того, допустим, в Покровском городском совете стоит девушка, да, на первом этаже возле информационного стенда и принимает в устном порядке вот эти запросы на публичную информацию. То есть, да, действительно, это информационные стенды более для, ну, такого, жителей старшего возраста.
Ще один серйозний мінус відкритості роботи органів місцевого самоврядування – низький поріг участі на торгівельних майданчиках «Прозоро».
Електронна площадка, яка зменшує і вартість ціни на товари, і якість збільшує, тому що кількість учасників, коли збільшується, відбувається конкуренція і знаходиться кращий постачальник. От на сьогодні рада не хоче приймати, ну, влада взагалі, місцеве самоврядування, краще говорити, не влада, ось, воно не хоче приймати таке положення. Це теж мінус, серйозний мінус, який ми теж хочемо виправляти.
Активісти планують повернутися до Сєвєродонецька у серпні. На той час вже буде складений рейтинг серед 13 міст Донецької та Луганської області, де Сєвєродонецьк посяде певне місце. Активісти також підготують більш розширений та повний аналіз роботи виконкому та на його основі зроблять колективне звернення до облдержадміністрації.
Рейтинг дуже сильно впливає на місцеве самоврядування, тому що якщо він негативний, вони починають Ну, це дуже вкидається в знаки, вони починають щось виправляти. Як правило, це дуже впливає. Плюс колективне звернення, коли робиться хороший аналіз, от просто показується, друзі, ось ваш стан і ось чого немає. Коли це комплексне, це теж якісний підхід, і він теж впливає на місцеве самоврядування. Вони вже не мають аргументів, щоб говорити там.